У четвер четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадивши сад азалій, сад каприфолі та розарій, у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа, біля Пилипа, який вже з Пилипицею та пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки, виросли липи у Пилипа і Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли перемокли під жахливою зливу під кущем жуком та жмелем, що здружились, тому був собі куточок, украв собі клубочок та сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, і плакати нема коли. Та так з відчаю голосила, переголосила, що шарфи з'їли, що заболіло горло господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала. На кішку мишку, сусідську кішку мишку та ще шишки на сосні, та шахи на столі. І побігла стежинами, поміж ожинами, туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупців, не про крупців, не про крупицю, а про круп'ячко. От і набрала Пилипиця на млині собі борошна та круп'ячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала й котилась з високого горба. В торбі паляниця Пилипу і Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилась вона не прикотилась, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима. Візком тарадайкою, тарадайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до лелеченят летіла й клекотіла. От і біля тарадайки з її хазяйкою і спіймала Пилипиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногуз у болото чорну груз, і чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилась біля броду, біля саду, там, де виораний бабин город, де барабанять по городу бараболя та горох, а горох у городі виріс не бували, одначе горобці горох пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ буде, бабі біб у борщ. От набрала господиня бабів собі та й гороху. А трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішана. Обтрушують горішки, горішка та Томішка попросила малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на горіх, тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік суниці. То вона вже за суниці не питала, лише горіхів повну жменю набрала. І побігла знов Пилипиця поміж ожинами за стежинами додому, щоб напекти для своїх синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок, над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були у печі смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами та сиром з горіхом з горіхом.